Вітаю. Сьогодні поговоримо про штучний інтелект. Е, Спробуємо розібратися, що відбувається, спираючись на різні матеріали.
Доброго дня. Так, картина виходить досить, ну, скажімо, багатогранна.
Маємо і геополітику, і технології, і навіть екологію та медицину. Спробуємо все це якось охопити. Отже, що там у нас із геополітикою?
А там, ну, все серйозно. Джерела говорять про справжню гонку озброєнь між США та Китаєм у сфері ШАІ. Навіть віцепрезидент США Венс так це називає.
Гонка озброєнь. Звучить тривожно. І що, технологічні гіганти теж у грі?
Ще й як. Згадується лобіювання з боку OpenAI, A M D, Microsoft. Вони, ну, скажімо так, просять пом'якшити регулювання.
Щоб не відстати від Китаю, я так розумію.
Саме так, зберегти перевагу. Навіть угоду з О Е подають як крок до, цитую, американського домінування в ШАІ.
І гроші туди вливають шалені, так? Щось про трильйон доларів у дата-центри?
Так, понад трильйон до дві тисячі тридцятого року. Це велетенські інвестиції. І, до речі, ця конкуренція вже має дуже конкретні наслідки.
Наприклад.
Ну, от ситуація з Nvidia через експортні обмеження США. Ті, що стосуються Китаю.
Ага, щоб стримати їхній технологічний розвиток.
Точно. Зокрема, там обмеження по пропускній здатності пам'яті G P U, здається, десь один і сім — один і вісім терабайти в секунду. Так от, Nvidia вже втретє мусить міняти свої чіпи для Китаю.
Втретє. Тобто обмеження реально працюють.
Схоже на те, вони готують новий чіп R T X Pro шість тисяч D. Кажуть, він буде значно дешевший.
Дешевший це скільки?
Ну, очікується десь шість з половиною тисяч — вісім тисяч доларів. Попередній H двадцять, який теж був адаптований, коштував десять-дванадцять тисяч, але його заборонили у квітні.
А цей новий, він такий самий потужний?
Не зовсім. Він на базі нової архітектури Blackwell з пам'яттю G D D R сім, але, що важливо, без технології CoWoS. Це така передова штука для щільного пакування чіпів. Тобто певне спрощення є.
Зрозуміло. А як це взагалі вдарило по Nvidia? Втратили ринок?
Отак, їхня частка в Китаї впала, уявіть, з дев'яноста п'яти відсотків до п'ятнадцяти відсотків.
З дев'яноста п'яти. А хто ж їх витісняє?
Головний конкурент тепер Huawei зі своїм чіпом Ascend дев'ятсот десять B. Для Nvidia це серйозні втрати. Списали запасів на п'ять з половиною мільярдів доларів і кажуть про втрачені продажі на п'ятнадцять мільярдів доларів.
Вражає. Оце ціна геополітики. Але ж ШИІ – це не тільки це. От є новина про ноутбук Dell Pro Max Plus. Там щось цікаве.
Дуже цікаве. Дивіться, там стоїть не звичний графічний процесор, а спеціальний нейронний співпроцесор N P U від Qualcomm.
N P U, тобто щось окреме для ШИІ.
Саме так. І він, кажуть, може обробляти дуже великі моделі до ста дев'ятнадцяти мільярдів параметрів прямо на ноутбуці, без хмари.
сто дев'ятнадцять мільярдів. Це ж серйозно.
Тобто не треба відправляти дані кудись на сервер?
Точно. Це те, що називають on-device A I – ШІ на пристрої. Головні переваги – це, по-перше, конфіденційність. Ну, для бізнесу це суперважливо, особливо якщо працюють з чутливими даними.
Логічно. А по-друге?
Ефективність. Розробники можуть створювати, тестувати ШІ-інструменти прямо на місці. Не треба платити за хмарні обчислення, немає затримок.
Цей Dell, мабуть, дорогий? Для кого він?
Ну, ця конкретна модель Pro Max Plus, вона більше для професіоналів, ШІ-інженерів, дослідників даних. Але є й простіші варіанти типу H P OmniBook п'ять чи Surface Laptop, теж з ШІ можливостями.
Тобто тренд на ШІ в персональних пристроях набирає обертів, цікаво. А що в нас по медицині? Згадувався В'єтнам.
Так, місто Хошимін. Вони бачать ШІ як ключовий елемент сучасної медицини, орієнтованої на пацієнта.
І як саме використовують?
Ну, для аналізу медичних зображень, наприклад, для підтримки прийняття рішень лікарями, для персоналізованого лікування, навіть у роботизованій хірургії.
Тобто ШІ як помічник лікаря.
Саме так, вони це підкреслюють: інтелектуальний помічник, а не заміна. Включили це у свою стратегію розумної охорони здоров'я. Але тут є й застереження.
Від кого? ВООЗ?
Так, Всесвітня організація охорони здоров'я звертає увагу на ризики. По-перше, нерівність. Не у всіх є доступ до цих технологій, і це може поглибити розрив у якості медичної допомоги.
Це серйозно. А ще?
Конфіденційність даних і кібербезпека. Уявляєте, які обсяги чутливої інформації обробляють ці системи? Це критично важливо.
Звісно. ВООЗ щось пропонує?
Шість принципів для урядів: довіра, управління ризиками, інклюзивність, збереження ролі людини, інтеграція систем і міжнародна співпраця. Тобто комплексний підхід потрібен.
Так, звучить розумно. Але ж усі ці дата-центри, Ен Пі Ю, ШІ обчислення, вони ж потребують енергії. Багато енергії.
О, це ще одна величезна тема. Одне з джерел згадує, що Агентство з охорони довкілля С Ш А E P A розглядає можливість е, скасувати обмеження на викиди парникових газів від електростанцій.
Скасувати? Чому?
Бо зростає попит на електроенергію. І значною мірою саме через дата-центри для ШІ, ті самі, куди планують вкладати трильйони.
От тобі маєш. Тобто ШІ розвиваємо, а про довкілля, ну, якось потім.
Ну, виникає така дилема, так. З одного боку, величезний потенціал ШІ, інновації, прогрес, а з іншого його, скажімо так, екологічний слід. І потреба в енергії тут може прямо суперечити кліматичним цілям.
Отже, підсумовуючи трохи, ми бачимо ШІ як арену геополітичної боротьби, так?
Так, і як двигун технологічних інновацій, от як ці нові ноутбуки чи досягнення в медицині.
Але водночас
Але водночас це технологія, яка вимагає просто колосальних енергоресурсів.
І піднімає серйозні питання щодо рівності доступу, безпеки даних. Ну і змушує компанії якось балансувати між бажанням інновацій і тиском регуляторів та геополітики.
І от наостанок, може, таке питання для роздумів. Як нам знайти цей баланс між прагненням до потужності, до можливості, яке дає ШІ?
І відповідальністю. Відповідальністю за соціальні наслідки, етичні, екологічні зрештою.
Так, чи зможемо ми його знайти? Питання, здається, залишається відкритим і стає все більш нагальним.